Хто крім нас, командир просто відказати мені вже не міг. Мразота, оркотня. Це моя рідна земля, всіх бойовий дух, без перемоги ніяк. Я був 14 років на заробітках, повернувся додому і вступив до лав ЗСУ захищати свою рідну землю. На службу я заступив з 3 березня. Це було моє особливе рішення. Я був за кордоном на роботі. І коли така ситуація сталася у нас в державі, на моїй рідній землі, де прийшли орки і окупірують наші території, нашу землю, я зібрав речі там і поїхав зразу додому. Я позвонив додому до хлопців, сюди до людей, які зібрали мені в течение півдня, не знаю, куча їди, ліків, передали мені на Київ, і тоді я з волонтерами домовився про те, щоб вони мене, завезли ці всі речі, і плюс мене завезли на позицію, куди мені потрібно було попасти, де я міг би вступити в тероборону. Тоді ще була тероборона, це був 206-й бат. І так я приїхав, командир просто відказати мені вже не міг, бо тому що я був у них на базі, вони мені сказали, що у них набір вже не проходить, що вони мене тут прийняти не можуть. І так командир просто не міг мені відказати, коли я прийшов, коли я приїхав на позиції, де обстрілюються, де йдуть бої. Видали мені зброю, я підписав контракт 3 березня. І з того часу я служу в 206-му баті. Це моя рідна земля, це держава, де я народився, це моя сім'я тут. Тому що хто крім нас, хто буде захищати нашу неньку. Тому я вирішив, що я більше потрібен тут. На тому напрямку, де ми зосереджені в Миколаєві, ситуація нестабільна, постійно обстрілюють Миколаїв, постійно обстріли на позиціях. Живемо ми в окопах вже 6 неділь. Всіх бойовий дух, бойовий настрій. У нас все в порядку. Ми готові до наступальних дій і готові до того, щоб вигнати цей руський мір з нашої рідної землі. Якщо у нас буде достатньо зброї, ми дуже швидко їх виженемо з нашої рідної землі. Думаю, ще місяця 3-4, можливо. До зими ми повинні забрати Херсон, а далі подивимося, як буде. Все буде залежати від поставки зброї, як нам Європа буде постачати зброю. Вражає то, як вони себе ведуть. Вони не ведуть себе як військові, вони ведуть себе як просто мерзота, оркотня, яка просто може знущатися над людиною, яка без зброї. Це саме більше, що, мабуть, вражає з їхньої сторони. Дуже хочеться повернутися додому вже на постійно, тому що зараз в відпуску там на 5 днів, ну, це дуже мало часу, тому що на все, ну, його не вистачає просто, і не вистачає не відпочити, і добре, ну, і побути багато часу провести з сім'єю. Но якщо закінчиться все це, я хочу повернутися додому, обов'язково проводити більше часу з сім'єю. Хочу сказати, що ми переможемо, обов'язково ми переможемо, тому що ми набагато сильніші вірою. Ми є в себе на землі, ми в себе вдома, ми ні в кого нічого не відвоюємо. І хочу сказати, що без перемоги ніяк. Ми віримо в перемогу, і перемога буде.